Вже вкотре школярі доводять, що грати в КВН можна в будь-якому віці. Цього разу веселі жарти та дзвінкий сміх лунали зі стін Житомирського державного технологічного університету. Фестиваль учнівських команд КВН "Кубок весни" учнівської ліги КВН Житомирщини подарував нові можливості для юних КВНщиків.
Що КВН – то така штука, яка розвиває людину не просто творчо. Так, в КВН можна виховати сценічну етику, сценічну поведінку, почуття гумору.
Фестиваль проходив у звичайному руслі. Спочатку команди презентували свої візитки, потім розігріли всіх цікавими відповідями на розминці, а на домашньому завданні зірвали зал потужними оплесками. Журі зазначило, що юні КВНщики як ніколи вдало жартують. Всі тонкощі підготовки до фестивалю знає організатор заходу Дмитро Курінний.
Я буду відвертим. Найскладніше є пасивність. Причому пасивність з різних сторін. Пасивність зі сторони міської влади. Це насправді є така тенденція. Є пасивність з боку багатьох шкіл. Тому що у нас 36 навчальних закладів, а, на жаль, участь у КВН, у нашій організації, беруть тільки 5 навчальних закладів.
Переможцем другого фестивалю учнівської ліги КВН стала дівоча команда «Как только так сразу» ЗОШ номер 19, яка показала вдалу мініатюру про жіночу армію.
Забрали куда-то прямо возле банкомата, колготки отняли и портянки в руки дали. Три, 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 а ти крути, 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 а ти качай, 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 ти крути, качай.
Організація подібних фестивалів – річ складна, тому натхнення нерідко потрібно шукати в людях.
У мого натхнення і, <laughs> скажімо, у половини мого натхнення і половини моїх сил є ім'я і навіть прізвище. Це Олексій Антіпенко, це мій заступник, заступник як і студентського мера, так і заступник голови організації «Школа гумору». Це людина, яка забезпечує той надійний тил, забезпечує настільки якісно організаційні питання.
Тетяна Сироп'ятова, Ruslan Davydov в центрі подій.